В Одеському регіональному інституті державного управління Національної академії державного управління при Президенті України відбувся круглий стіл за участю громадських організацій Одещини, а також гостей з Вінниці. Головною темою круглого столу стала реалізація антикорупційної політики в Україні, а також роль у цьому процесі інститутів громадського суспільства.
двадцять першого і двадцять другого грудня громадські організації присвятили час спілкуванню зі студентами Одеського регіонального інституту державного управління при Президенті України. Головною метою цього спілкування стало налагодження відносин між громадськими організаціями і публічною владою.
Вчерашний день, три часа проходил вот такой диалог, поднимались такие понятия, как культура госуправления, культура общения, экологическая культура, правовая культура, национально-культурное наследие. И ключевым словом всех этих понятий было слово «культура».
Темою ж сьогоднішньої зустрічі, яка стала логічним продовженням дискусії, стала культура і ментальність прийняття такого ганебного явища, як корупція. Для цієї зустрічі в Одесу завітав начальник управління міжнародних відносин Всеукраїнської спеціалізованої колегії та боротьбі з організованою злочинністю Олексій Синіцин.
Сегодня мы приехали поделиться нашим опытом, нашим опытом взаимодействия с органами государственной власти, нашим опытом взаимодействия с другими общественными организациями с целью объединения усилий в противодействии коррупции, в превентивных мерах, которые помогут и обществу нашему, и нашей власти решить эту важнейшую для нашего государства задачу.
Поважний гість зазначив, важливим механізмом взаємодії між органами влади та громадськими організаціями є спільна розробка цільових антикорупційних регіональних програм. Саме таку спільно розроблену антикорупційну програму у Вінниці планується прийняти двадцять третього грудня під час засідання обласної ради. Можливо, досвід вінницьких колег допоможе розробити аналогічну антикорупційну програму і в Одесі, що стане важливим кроком у подоланні цього явища в нашому місті. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».